Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life, я, звісно, Тарас Царик. Погода сьогодні портиться, то вітер, то дощ. Але якось вам покажу основне те, що ви просили. Ви просили, щоб я показував про рослини. Чому я не показую про рослини? Тому що є рослини однорічки і є там дворічки, багаторічки і так далі. Однорічки рослини, вони дуже рідкісні, переважно ростуть в Карпатах, горах, і вони занесені в Червону книгу. Так, я противник грибної червоної книги, але рослинна червона книга повинна бути. Якщо це все почну показувати, просто почнуть косити косою, так само, як багато було таких рослин, які були популярні, і на сьогодні їхня популяція в рази зменшилась. І так, починаю з самого цікавішого. Ось оце мало хто колись бачив. Оце є очисток. Якось там очисток отруйний, навіть його так називають. Він має, він же, в принципі, от зараз перезрів, він багато чим на, на, нагадує отакий мох. Ось такий мох. Якщо його взяти, пожувати, <clears throat> відчувається смак, ну, нагадує мені смак гороху, а насправді він аж по горлі просто продирає всю горло. Лікувальні властивості очистка, отруйного, його навіть так називають. Але саме цікавіше, що бджоли, ну так як зараз погіршилася погода, і бджоли перестали літати, ще буквально двадцять хвилин тому були тут бджоли, і сонце світило. І вони збирають, тобто мед з тих квіточок, і ми знаємо, якщо бджола прилітає на квітку, значить її можна сміло зривати, їсти, заварювати з неї чай. Ну, така от народна, скажімо, народна прикмета, так? Це є дуже рідкісний, скажімо, рідкісна рослина, полюбляє жару. Я в дикій природі його зустрічав, ну, тільки, ну, можна сказати, на пальцях можна перерахувати місця, де я зустрічав. Далі. Це все практично в одному місці. Це дуже от цікаве таке місце. Тут дерева, чагарники, і тут, по суті, живе от дика природа. Тут навіть суниця росте, все тут росте. Далі ми йдемо, бачимо звіробій. Ось, звіробій. Чим корисний звіробій? Тобто, якщо очисток Вони між собою навіть ростуть і не сваряться, зверніть увагу. Якщо очисток допомагає від простуди, горло, так? Звір, звіробій – це є, по суті, природній афродизіак, так, покращує потенцію, звісно, але звірі його не їдять, щоб ви розуміли. Для звірей він є отруйний. Навіть були випадки, коли корови понаїдалися звіробою і потім відправилися в інший світ, там, де вже вони ніколи не зможуть пропотіти. <laughs> От. Як збирається звіробій? Ну, покажу наглядним чином. Якщо ми бачимо, наприклад, одна квітка, там друга, третя, четверта. Зриваємо одну, другу, третю залишаємо. Все, так, починає падати дощ. Зрозуміли, так? Ромашка. Ромашка – це є заспокійливий такий собі, скажімо, лік- лікарський препарат, рослина. І досить вона, скажімо, корисна. Ну, про ромашку я не буду розказувати зараз дуже багато, тому що починається ураган. Але я маю все-таки ще одну вам показати рослину. І це у нас буде... Це у нас буде... Так, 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 так. Так, ось вона. Я зриваю і показую. Це коронарія зозуляча. Вона вже, по суті, перестигла. Вона якраз от в перших числах починає е, червня, і з неї дуже хороший чай. Так, тут якийсь, по суті, ураган починається. Ще вам хочу дещо показати. Але давайте все ж таки я перечекаю цей ураган. І коли вже все заспокоїться, буде світити сонечко, я підійду до іншої, напевно, саме основної такої рослини. Це рослина всіх рослин. Аж ламає дерева. Все, я ховаюся. Так, все. Дощ перестав, вийшло сонечко. І продовжимо. Так. Не до кінця розказав про коронарію зозулячу. Ось так виглядає та рослина. Досить такий цікавий чай. Чай ароматний, чай можна робити як з листя, так і з ну, стебла, і з цвіту. Тобто берете оце все, запарюєте водою і маєте досить такий цікавий поживний чай. І хочу звернути увагу, що рослини, які мають цвіт, найкраще їх застосовувати цвіт і листя. Це Ну, так само, наприклад, як, наприклад, їжовик гребінчатий, так, є плодові тіла і є зерноміцелій. Якщо це об'єднати, получиться супер такий м, лікарський препарат, скажімо. Хоча насправді це гриб. А це є, ну, квітка, і, яка дає аромат, чай, і вона е, заспокоює вас, ну, посилює вашу імунну систему. Тобто все імуностимулятори. І е, хочу далі вам порекомендувати свій продукт. Тут ми об'єднали все разом. Кардіцепс, їжовик гребінчатий, рейші і траметис. Тобто ми чотири гриба об'єднали між собою і вийшла ось така от, скажімо, цікава і імунна добавка, імуностимулятор. Називається Супербат. Це є тільки наш Супербат. Можна заказати в мене в описі під відео, є сайт, там оцей Супербат заказуєте і ви відразу бачите результат. Можете приймати два рази на день, можете приймати один раз на день. Одним словом, ефект відчуєте зразу через тиждень, а навіть хтось і швидше відчуває. Це є наша новинка. Чим він кращий від, наприклад, їжовика гребінчатого? Тому що тут ви приймаєте зразу чотири гриба, зразу чотири речовини, хімічні речовини, так скажемо. Ну, не тільки хімічні, там не тільки чотири, там багато, і плюс клас вітамінів Б, С і інші вітаміни, вітамін А і Д є. І ви це все приймаєте відразу, а не отак, як люди, знаєте, привикли приймати спочатку їжовик буду, потім кардіцепс, потім траметис. Ні. Так не буде працювати, буде працювати ось так. Все. Залишилася одна цікава рослина, і я зараз до неї підійду і вам про неї досить таке цікаве розкажу. Рухаємося далі. Але вже зато сонечко вийшло, приємно. Ну, правда, дощ впав. <laughs> Все мокре. Добре. Так, а це у нас дербенник. Ось така от гарна рослина. Росте переважно в болотах, на озерах, біля озер. Щоб ви розуміли, я сюди ось так добрався. Навіть провалився. І отак прийшлося пригати через оту всю, через ту всю воду, через те все болото. Ось такий дербенник, досить корисний, має властивості лікувальні. Лікує в першу чергу Систему мочогонну. Ну і, звісно, заспоко... заспокоює і антидепресант. Ну, заспокоюється, звісно, що зразу антидепресант. Якщо навіть і рвете отаку рослину, як потрібно рвати? Тому що це дуже рідкісна рослина. Зірвали одну гілочку. Отак. Маємо одну гілочку. Зірвали другу гілочку. Там третю зірвали. Якщо бачимо рядом, що росте не від одного того самого стебла, а це отак у нас, в принципі, і є. От, росте інший. Не рухаємо той. І отак ще пару квіточок зірвали. Отак. Отак. І отак. Все. Тобто ми собі зірвали для того, щоб корисні властивості були, а тут ми залишили для розмноження. Ось так потрібно збирати трави. Це вам не гриби. Так, тепер мені прийдеться отут пригати. І так, щоб не втупитися. Тому що одною ногою я вже тут провалився. Ну що ж, раз, два, три. Опа! Є! Все. Я вже в безпечному місці. Дербенник ось такий маю. Більше його ніде немає, тільки отак в одному місці. Рухаюся далі. Багато хто звертав увагу на ось такі квіточки, незакінчені, скажімо так. Це у нас суховершки. В народній медицині, ну, застосовується як покращує кровообіг, одним словом. Основна його дія і жаропонижаюча. Тобто не потрібно пити аспірин, а потрібно суховершки. Ну, звичайно, антибактеріальні властивості. А в загальному поле просто бомбезне. Все повністю в лікарських травах. Ну, в рослинах. Так, це у нас такий собі цікавий екземпляр. Ослинник. Це багаторічна рослина. Застосовується в косметології і має протизапальний процес. Ось такий він, такий досить цікавий, має цвіт. Ну, запах такий специфічний. Так само можна робити відвар з квіточок і з листя.
Рухаємося далі. Так, як можна побачити, можна побачити за мною все повністю. І в рослині Іван Чай. <laughs> Так і називається. Чай Іван Чай. І так, е- сховався від вітру, тепер можу чуть-чуть більше сказати. Не потрібно рвати рослину так нагло. Так берете, ну, наприклад, є, і так нагло її зривати з стеблем. Вибирайте оті квіточки. Ось. Середину вибираємо, а частину залишаємо. Тобто, якщо я прийду сюди і все покошу підряд, я на наступний рік не буду мати жодної рослини, жодної, скажімо, жодного Івану чаю. І були такі випадки, коли люди збирали арніку і кусили все підряд. І да, вони в той рік вони заробили гроші, але на наступний рік вони нічого не мали. Тому будь-що збираєте, збирайте так. Бачите три квіточки, дві берете, одну залишаєте. І таким чином ви залишаєте популяцію в, то, в тій місцевості. Одним словом, якщо сподобалось відео, ставимо лайк, підписка. Не забуваємо про мій телеграм-канал TRIP, там про гриби. Одним словом, сьогодні показав вам так коротко і ясно про рослини, які мають квіти, які цвітуть. І з них можна робити чай. Все, якось так. До зустрічі. А, да, по скрипту. Рослинний світ дуже цікавий. І тут, наприклад, Іван-чай, він може багато засіятися. А є такі рослини, які просто от виростають і рядом через корневу систему впускають іншого. Тобто в, в один сезон можуть впустити один або два дітьониша. Тому, ну, скажімо так, пагонці. Так? Тому, якщо людям це все показувати, це буде просто жесть. Вони почнуть це все кусити підряд. Так само, як люди кусили ту арніку, зараз арніка вже стала рідкістю. Ох, яструб. Ох, як яструб. Нічого собі! Над головою яструб пролетів. Добре, що мене не атакував, хоча він щось тут побачив. О, летить, летить. Ладно, якісь птиці стали дуже дикі. <laughs> До зустрічі, бувайте здорові!